Всім привіт, бо сьогодні до мене приїхав глечик і бегемотик. Я його ліпила далеко звідси, десь 100 кілометрів, 200 кілометрів звідси. І нарешті воно приїхало до мене Новою поштою. Вже дуже чекала. Я десь робила минулого місяця в квітні. Зараз травень. У мене така смішна зачіска. Значить, у мене такий глечик. Дивіться, він такий просторий. Тут я буду скидати сюди всі свої бажання, і коли вони збуваються, я буду витягати і спалювати їх. Я так вирішила. Ще до того глечика я зробила таку кришечку, і тут ніби пташечки, гніздечко таке мають, і це як ручка. Воно підходить до того глечика. Ну і наймиліше наше це наш бегемотик, бо він взагалі дуже гарний. У нього тут ще така усмішка. Хто читав Мумітролів, то він мені схожий на Мумітроля. І якщо ви не читали Мумітролів, рекомендую. Дуже цікава історія, автор Туве Янсон. Дивіться. Краса. Па-па!